На Львівщині люди досі оговтуються від негоди. Кажуть, вода прибула за лічені години та затопила усе навколо. Це село Скнилів за кілька кілометрів від Львова. Тут протікає невелика річка, яка вийшла з берегів та затопила все навкруги. Місцевий житель, ветеран Юрій, розповідає, він прокинувся від сигналу повітряної тривоги, а коли вийшов на вулицю, то побачив, що навколо усе затоплено. Чоловік розбудив сім'ю і всі разом почали виносити речі на другий поверх. Раніше на Куп'янському напрямку Юрій пошкодив ногу, тому винести дітей з власного помешкання не міг. На допомогу родині прийшли рятувальники із човном.
Затопило, якщо бачите, оце по пояс, от все вологе, розетки, тобто зараз на даний час світла немає, не працює. От настільки рівень води був. Я вважаю, що це питання можна вирішити, тільки б було бажання влади.
Всю побутову техніку в будинках залило водою. Чи робоча вона, чоловік не знає. Затопило і його автомобіль. Така ж проблема спіткала і Остапа. Хлопець каже, підібратися до машини через затоплене подвір'я він не зміг. Коли вода спала, почав просушувати авто. Далі перевірятиме автівку на автосервісі.
Рівень води дібрався аж до лобового скла, то затопило абсолютно всі найважливіші частини цієї машини – це проводка, акумулятор, двигун, рівень мастила і так далі.
Досі оговтується від наслідків підтоплень і Ангеліна. У неї рятувальники ще викачують воду із підвалу. Як і в чоловіків, у жінки теж проблеми з автомобілем.
Ми подивились в вікно, якби побачили, що тут все затоплено. Я не знаю, який, приблизно десь отакий був рівень води в 7 ранку. Ми зібрали речі і вийшли через задній двір. Сьогодні приїхали рятувальники викачувати воду. Ми побачили, що трісли двері в підвалі, але вчора було просто під сам дах води. Сьогодні вже, так як, в принципі, з вулиці вода зійшла, то рівень в підвалі води так само впав.
А це вже село Сокільники. Рясні опади наробили лиха й тут. У пані Стефанії затопило підвал та весь город. Загинули кролі та половина курей. Жінка каже, вода прибула усього за 2 години.
Там було у гаражі повно води, тут бачите, як є. Метр, скільки буде? Метр 20, метр 30, а внизу 2 метри було. Тут вийшло отак во, звідти.
У пана Степана вода затопила вулики та два підвали. Усе подвір'я було на метр у воді.
Пивниця, то я вже вичерпував відром. О, всі гаражі, тут я вже от вичерпав цілий день, от, трошки вже а там все в воді. Ну, а було би світло, взяв би насос та й викачав, ну то неможливо. Всі бджоли мені пропали. Вулики пішли за водою, а вода стояла отак от.
На цьому рівні от, від паркана і так до хати повністю.
Вирувала стихія і у самому Львові. У місті пошкоджено 92 дахи. Вітер повалив більше десятка дерев. Аварійні ситуації виникли на багатьох ділянках дощової каналізації.
Ми підвели підсумки всього, що зроблено за вчора, за день і за ніч. На вихідні і будемо робити робочий день. Люди будуть працювати.
У Львівській ОВА повідомляють, підтоплень зазнали 4 райони області у 12 громадах.
Загалом підтоплено до 240 домогосподарств та близько 200 автомобілів. Найбільше постраждали це Львівська територіальна громада, Сокільницька і Солонківські громади.
Хоча рівень води вже спав, рятувальники і досі продовжують ліквідовувати наслідки та відкачувати воду з людських помешкань.
Проводили відкачку води з житлового сектору, відкачку води з підвальних приміщень. В основному це все житловий сектор. Загалом від початку негоди до ліквідації наслідків повені було залучено понад 180 чоловік особового складу, понад 50 одиниць спеціальної техніки. Також було відкачано загалом понад 12 тисяч кубічних метрів води.
Нагадаємо, що вночі та вранці 10 липня у Львові зафіксували рекордну кількість опадів. Усього за 12 годин тут випало 110 міліметрів, що перевищує місячну норму. Востаннє таке тут бачили ще у 1966 році. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».